Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Мгм. Пане Володимире, хочу повернутися трохи до питання олігархату. На початку нашої розмови ви згадали такі прізвища, як Аваков, Коломойський. Якщо ми розглядаємо е, питання олігархату в контексті російсько-української війни, ну зрозуміло, що Росія – це зовнішній ворог, але наскільки корупція в цій касті е, взагалі посприяла саме хибному сприйняттю Путіна, що Україну можна, ну, буквально роздавити, знищити в будь-якому сенсі, і в тому числі в політичному?
Дивіться, корупція не всередині олігархату, корупція в державному апараті. Ну, це за визначенням.
Мгм.
Тому що корупціонери – це люди, які за гроші, це, як правило, представники держави, це можуть бути там чиновники, там, зокрема, там, міністри, заступники міністрів, ну, різні чиновники, або судді, депутати, різні високопосадовці. Да, і вони за гроші можуть виконувати різні послуги. Ну, тобто впливати на рішення держави. А от де корупція, от що таке корупція, ну, в такому широкому сенсі, або там, там можна через державні рішення, щоб бізнес отримував надприбутки. Великий бізнес цьому сприятиме, сприяє. І от я сказав, що у нас виникнув така, виникла система, ну фактично це система симбіозу, де великий бізнес співпрацював з великою політикою. Ну, часто густо, от проблема олігархів в чому? Що таке взагалі олігарх? Це людина, багата людина, як правило, це е, е, мультимільйонер, іноді вже і мільярдер, але яка має політичні впливи або сама має політичний статус, наприклад, депутат, е, навіть місцевого самоврядування, а то і парламенту, е, і має медійний вплив, і може впливати на політичні рішення, на громадську думку, і таким чином лобіювати конкретні рішення на свою користь, на користь свого, свого бізнесу і отримати надприбутки. От як працює ця система. А потім частина цих надприбутків, вона вкладається в політику і в медіа. І процес продовжується. Ну, як от у Маркса, товар, е, е, гроші, товар плюс, там, значить, з надприбутком. Так і тут е, е, є додаткові гроші, надприбуток за рахунок саме політичних впливів. І проблема не тільки в олігархах, але, безумовно, от проблема корупції, вона послаблює державу. Але в чому парадокс? Думка, яка панувала в Москві, і не тільки в Москві, але і в Вашингтоні, і в європейських столицях, що Україна така корумпована країна з такими слабкими інституціями, що вона швидко програє війну. От висновок про те, що Україна програє війну за три дні, він значною мірою базувався на е, тезі про корупцію, що саме тотальна корумпованість, вона е, і слаб, слабкість державних інституцій фактично й обумовить нашу швидку поразку. Але цього не сталося. От як пояснити цей парадокс?
До речі, я коли запитую про це деяких людей, ну, наприклад, деяких західних колег або західних журналістів, які про корупцію в мене запитують, вони в ступорі, у них немає пояснення.
Відповіді.
Да, і насправді не просто пояснити цей парадокс, але я можу вам сказати, справа в тому, що держава пристосувалася до цього, оскільки це система, ця система працює вже мінімум двадцять років, то до цього пристосувалися і бізнес, і державні структури. Другий момент парадоксальний, це ж їх система. А навіщо їм Росія? Російська війна руйнує не тільки Україну, руйнує і Україну, на якій вони заробляють. І тому, як це не парадоксально, але наші корупціонери теж є патріотами. Тільки вони патріоти захисту свого бізнесу і своїх проти НАБУ і САП, і проти, і проти зовнішнього керування. Тому що те, що вони називали зовнішнє керівництво, там, зовнішнє керування, це вплив наших міжнародних партнерів, щоб долати корупцію у нас в країні. Да, але їм Росія ні до чого. Тому що навіщо їм Росія? Да? Вони самі хоч, хочуть заробляти. Є таке прислів'я, яке дуже любили наші донецькі керманичі, ну, в часи Януковича. Техас мають грабувати тільки техасці. Ну, це американське, американське прислів'я політичне. Ну, і їм це подобалось. Ну, перефразовуючи, Україну мають грабувати тільки донецькі. Донецькі ж українські, да. От і наші корупціонери теж виходять з такої ж думки. І тому, знаєте, я абсолютно не здивуюсь, якщо ми дізнаємося, що деякі наші корупціонери, вони там і донати робили на Збройні Сили України, да, з корупційних грошей. Чому ні? Це парадокс. Це дуже важко пояснити раціонально. Але, ну, от така ситуація. Але це пояснює, чому не завадила велика корупція, масштабна корупція, скажімо так, нашому спротиву, а іноді, можливо, навіть сприяла. Інша річ, ну, от те, що по Міністерству оборони ми знаємо, ну, ну це просто негідна практика заробляти на армії, і коли це послаблює, ну, от історія з бронежилетами. Да, коли там або погані бронежилети ну, замовляли, або коли е, їх вартість е, збільшувалася, і на цьому теж заробляли. І от е, тут от про погані звички знов згадаю. Це ж дійсно вже практика, яка в'їлася просто в сам спосіб мислення у цих людей. Навіть молоді чиновники. Вони вже відразу думають таким чином.
І тому по руках треба бити відразу, з самого початку.
Мгм.
Теж конкретний приклад наведу. Міністр оборони Резніков ще минулого року розповідав в одному з інтерв'ю історію. Коли війна почалася, йому доручили закуповувати зброю за кордоном. Ну, тому що виник дефіцит зброї у нас. Рекомендували людей, хто міг робити це. Ну, колишні чиновники з Укрспецекспорту, які, правда, продавали українську зброю, а тут треба купувати. А, ну, добре, фахівці, вони знають ринок зброї, поїхали за кордон. Але він вирішив про всяк випадок перевірити, ну, тобто такий взаємний контроль зробити. Що виявилось? Майже всі почали завищувати ціну. Тобто домовились про закупівлю зброї, але за завищеною ціною. Ну от як це оцінити? Ну, на мій погляд, це не, це просто ганебно. І дійсно воно послаблює нашу обороноздатність, коли у нас і так грошей не вистачає. Ми змушені позичати зараз, дві третини бюджету фінансуються за кордону, а тут люди свідомо завищують ціну на зброю, яка потрібна на фронті.
Мгм.
А чому завищують? А тому що теж схема. Частина – це відкат, частина завищеної ціни. От така біда. І біда, на жаль, дуже поширена. Тому це послаблює Україну не критично, це не призвело до нашої поразки <laughs> по тих причинах, про яких я сказав, парадоксальних, але тим не менш, це проблема. І це, безумовно, деформує нашу країну. І це зараз проблема, чому з корупцією треба боротися і в умовах війни, але так, щоб, ну, щоб це не вплинуло негативно на Збройні Сили України, там, на роботу Міністерства оборони. Але також це проблема на майбутнє. Тому що от зараз вирішується питання, йдуть переговори про створення спеціального фонду для відновлення України після війни.
Мгм.
І перше питання, яке виникає і у наших партнерів, і у громадських діячів в Україні, у бізнесу українського, а як бути з корупцією? Тому що, знаєте, коли е, десятки, а то й сотні мільярдів в цьому фонді, їх же можуть просто розворовувати. І тому з цим треба боротися, треба створювати систему запобіжників, тому боротьба з корупцією в цьому сенсі, безумовно, буде одним з головних пріоритетів.
Мгм.
І надалі.
Мгм. Пане Володимире, ви згадали Міноборони, тому, е, насамкінець я пропоную обговорити саме ситуацію з міністерством. І нещодавно в, в одному з радіоефірів українського медіа чула думку про те, що обговорювати загалом оборонні структури в цьому контексті, в якому ми з ва-, зараз з вами говоримо, і давати розголос певним подіям недоречно, бо це підриває довіру до них і робить Україну більш, е, вразливою перед ворогом. Ще коли ми обговорювали з вами саме цей продуктовий скандал, говорили, що це може бути, е, спрямована така, е, загроза саме з боку Кремля. Е, от з цього виникає питання, наскільки доречно зараз обговорювати це в медійному просторі і, е, як це може піти на користь ворогу?
Да, це правильне питання, і воно дуже делікатне. В широкому сенсі потрібно забезпечити баланс взаємопоєднання двох державних інтересів. Перший інтерес – боротьба з корупцією. Зокрема, і в системі Збройних сил, Міністерстві оборони, в інших відповідних структурах, які відповідають за оборону. Це треба робити. Ну, тому що от, ну, з'явилася інформація от про завищення ціни, ну, умовно, там не тільки яйця, які всі згадують, що ціна на яйця там була вища, а й на деякі інші продукти. Виявили, що там по бронежилетах була проблема. Ну, у людей це викликає обурення. Причому і у тих, хто на фронті, що на низ, вони гинуть, вони своєю кров'ю і життям ризикують, а на них заробляють таким ганебним чином. І, безумовно, це викликає обурення і у тих, хто на фронті, і у тих, хто в тилу. А, і тому обов'язково потрібна певна публічність, потрібно провести розслідування і покарати винних. Обов'язково для очищення, для оздоровлення цієї системи, щоб це негативно не впливало на нашу оборону, і щоб люди знали, винних покарали. Але одночасно зробити цю боротьбу з корупцією треба так, щоб не нашкодити іншому головному інтересу держави.
Мгм.
Це спротив ворогу. Це нормальна робота Збройних сил України, Міністерства оборони. Тому інтереси національної безпеки на першому місці. І тому розслідування в Міністерстві оборони треба зробити, але точково, так, щоб не дезорганізувати роботу Міністерства оборони і е, Збройних сил України. Це мистецтво, це не просто, але от треба діяти саме таким чином. Щодо російських впливів, безумовно, це є. І з'явилася інформація, військова розвідка про це повідомила, що Росія вже готує, і навіть деякі кампанії інформаційні вже здійснюються, але вони готують додаткові кампанії, те, що називають ІПСО, інформаційно-психологічні спецоперації, да, мета яких е, полягає в тому, щоб дискредитувати окремих керівників. Ну і навіть прізвище називається, вони хочуть дискредитувати Резнікова, міністра оборони, хочуть дискредитувати командуючого Збройними силами Залужного. Для чого? Для того, щоб підірвати довіру. У нас одне з гасел, яке дуже сильно, потужно працює в Україні – довіряємо Зе Се У. Оце єдність армії і народу, фронту і тилу. Довіра наша до Зе Се У, і тому люди збирають донати, купують різні речі для військових. А ворог хоче все це зруйнувати, щоб ми не, знов не довіряли один одному, щоб політики між собою розсварилися, щоб держава не функціонувала ефективно, і щоб от ця єдність, взаємна довіра теж зруйнувалася. І, да, і це стратегія ворога. Тому ми маємо не підігравати цій стратегії, а нейтралізовувати її. Да, потрібні антикорупційні розслідування, треба карати винних, але так, щоб зберегти взаємну довіру. Да, є шкідники, є негідники, да, їх треба покарати. Але в цілому ми маємо постійно підкреслювати саме наші Збройні сили. Е, да, вони е, б'ють ворога, да, їм треба допомагати і довіру до них треба зберігати. От при, приблизно такий баланс має бути.
Мгм. Я сподіваюся, що ми знайдемо з загальними такими зусиллями рецепт цього балансу і будемо його дотримуватися. Е, пане Володимире, я дуже дякую за ваш аналіз, за те, що знайшли змогу долучитися до нашої розмови. А глядачам Т С Н точка ю а хочу нагадатися, що до нас долучився Володимир Фесенко, політолог і директор політичних досліджень «Пента».